Привіт! Сьогодні розповім, як використовувати інструмент градієнтної трансформації у Adobe Flash. Отже, передовсім нам слід вибрати певний об'єкт і, використовуючи панель Color, тобто колір, у випадному меню Type, тобто тип, вибрати лінійний або радіальний градієнт. Оскільки зараз ми працюємо з колом, то виберемо радіальний. Отже, зараз ми бачимо радіальний градієнт. Якщо ми його виберемо і потім виберемо інструмент градіальної трансформації, то ми зможемо виконувати наступні маніпуляції. Передовсім, використовуючи ось цей трикутник, ми можемо змінювати центр градієнта. Тобто ось зараз наш об'єкт схожий на комету. Або ось праворуч. Перемістимо назад у центр. Використовуючи ось цей важіль, можна звужувати і розширювати наш градієнт. Використовуючи ось цей важіль, можна зменшувати та збільшувати наш градієнт. І останній важіль дозволяє обертати градієнт. Тепер знову ж таки, якщо ми зменшимо наш градієнт і у випадному меню Overflow, тобто переливання, виберемо другу опцію, то буде у нас ось такий ефект. А третя опція дозволяє досягти ось такого ефекту. Повернімося до першої опції і збільшимо наш градієнт. Отже, таким чином можна маніпулювати градієнтом. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!